Полив касетної розсади не в тепличних умовах полягає в тому, щоб її взяти кожну ячеєчку касети, полить. Це трудойомкий процес, але без цього ніяк. В теплицях ми бачимо, як поливають там із шланги, розпилювачі, ну, хто як. А тут ми поливаємо так, як у нас виходить. Я думала, буду геть так кожну, ну, виходить так, як виходить. Зараз відбуватиметься в мене пакування. Я вас запрошую дивитися відео мої, як я буду запаковувати рослинки. Ви бачили в попередніх відео, як мені було запаковано якісно, гарно. І вам, о, бачите, ось одна переломилася. Ну, все, це вже моя буде. <laughs> Так що ви ж знаєте, да, ми як продавці рослин, все, що <laughs> лучше продаємо вам, а все, що щось не так, <laughs> оставляємо собі на дорощування, граємося з ним. Ну, коротше, отак от. Що зараз зробити з рослинами, касетною розсадою капусти декоративної, як ви зараз її отримаєте? Ви її просто берете, пересаджуєте, я її вам запакую, кожну рослиночку у фольгу, я вам буду далі показувати. Ви її розмотуєте з фольги і садите в більший горщик. Садите, на вікно ставите. Якщо у вас є теплиця, ви можете в теплицю поставити, взагалі красота буде. Якщо у вас є лампа, поставте під лампу її. Ну, в кожного, як он мені писала людина, що ківі купили у мене і поставили під лампу. Ого, думаю, яка красота. Ну, слава Богу, що в людини є можливість, що в неї і інші рослинки ростуть під лампою. Вона поставила і ківі. До речі, якщо бажаєте ще ківі замовити, ще є трошки в наявності. І абутилон, це кімнатний клен. Рослини кімнатні, вони п'ять штук ідуть в наборі, там суміш їх. триста гривень. Ківі десять штук, триста п'ятдесят, або одна штучка п'ятдесят п'ять гривень. Можна касету цілу купити, ще є в наявності, там виходить по двадцять п'ять.
здається. Бажаєте, пишіть в особисті повідомлення, все розкажу, покажу. Сорт назву в особисті повідомлення, ківі. Капуста декоративна, пишіть, будемо замовляти. <laughs> Зараз буду пакувати. Зустрінемось в наступному відео.